Це відео з наслідками нічних перегонів у столиці. Воно з'явилося в соціальних мережах у день. Автомобіль полісменів та Б М В порушників пошкоджені. На дорозі сліди від гальм утікачів. Троє затриманих чоловіків уже в наручниках.
Подиви, воно під наркотиком, що одне, що п'яте.
У столичній поліції розповіли, компанію чоловіків помітили у Солом'янському районі Києва.
Всім доброго дня.
Ті сідали в автівку з пляшками пива в руках.
Можливо, перейдемо до запитань, якщо у вас щось конкретне цікаве.
Вимогу правоохоронців вийти з машини проігнорували, рушили з місця і на великій швидкості почали утікати.
Мало не скоївши ще, ну, попутно там декілька Д Т П.
До перегонів долучилися одразу кілька екіпажів патрулів.
Це, скажімо так, патрульних, патрульних була досить обґрунтована кількість порушників, ми поки що називати не будемо, поки...
Намагаючись утекти, порушники виїжджали на зустрічну смугу.
І так як автомобіль створював, я ще раз повторюсь, надзвичайно серйозну загрозу для життя і здоров'я громадян, патрульні, керуючись статтею закону України про Нацполіцію сорок шостою, відкрили вогонь для того, щоб зупинити автомобіль шляхом пошкодження. Відкрили вогонь по колесах.
Через пошкодження авто порушників на якусь мить зупинилося, і патрульні спробували затримати чоловіків. Однак ті знову почали утікати. Автомобілем збили з ніг одного з правоохоронців. Лише після того, як Б М В утікачів занесло в кювет, полісмени змогли затримати порушників.
Двоє пасажирів автомобілю вийшли одразу з піднятими руками і здались. Водій почав тікати. Водія наздогнали, затримали, після чого ми виявили, що в автомобілі знаходиться четверта особа, яка є поранена. Особу з машини ми дістали, надавали першу медичну допомогу, робили непрямий масаж серця, намагалися його якби протримати живим. Близько десяти хвилин вдалося його тримати живим, після чого чоловік помер.
Очевидці нічної події розповіли, перегони зі стріляниною тривали кілька годин.
Десь з другої ночі до, до п'ятої ранку. У ту сторону як гнали, гналися всі, я насчитав двадцять машин гналися. Постріли чув, вже отут чув.
Сразу оцепили машину, их повытягивали м, лицом в землю. Один лежал, видать, попали в него.
За фактом нічних перегонів розпочали слідство. Речник М В С Артем Шевченко у своєму Фейсбук повідомив, затриманим інкримінують не лише вживання алкогольних напоїв та перевищення швидкості, але й спробу убивства полісмена. Окрім того, написав він, правоохоронці виявили в автомобілі утікачів речовину, схожу на наркотичну. Ігор Грушко, Людмила Голоднік, Орест Пона, П'ятий канал.